Вітаємо усіх, хто з нами. Це телевізійний канал Лтава, програма «Ранок на Лтаві». До нашої студії завітав ранковий гість.
Так, ранковий гість – це відомий співак, музикант, композитор. Це Валерій Соколик.
Так, заслужений артист України Валерій Соколик сьогодні в гостях у «Ранку на Лтаві». Доброго ранку!
Доброго ранку.
Раді вас вітати у нашій студії. Давно вас не бачили. Відповідно, вирішили знову ж таки з вами зустрітися. Чому би ні? Да, ми завжди зустрічаємося з тими людьми, які цікаві нашим телеглядачам.
З якими разом ми можемо згенерувати позитив і подарувати гарний настрій усім, хто нас дивиться.
Ну, я довго ховався в філармонії.
Так.
Так що...
Ну, а взагалі, відповідно, у нас ранкова програма. Ви жаворонок чи сова? Рано прокидаєтеся?
Ну, я по життю жаворонок, але життя моє, так як і більшості артистів, це совине. <laughs> Так що і отак от мучимося все життя.
Доводиться пізно
Ну, а що зробиш?
приходити додому. Так.
Ну, а взагалі, коли зранку прокидаєтеся, як себе налаштовуєте на те, що у вас совине життя попереду, але зранку, відповідно, маєте бути вже в тонусі, тобто, щоб підготуватися?
Ні, ну, мабуть, вже за це життя вже навчився якось себе акумулювати на цілий, на цілий день, щоб, може, в день там перепочити трошки, тому що в нас вечірня в основному якась робота була.
Угу.
От. Ну, а скільки б не прийшов додому, там в три ночі ляжу, то в сім годин ранку я <laughs> просипаюсь.
Ви щаслива людина.
<laughs> Дуже щасливо, я б так сказав. Мені, мене не вдається так, серйозно. Якщо мене, якщо мене в третій ранку, о п'ятій вже треба прокидатися на ефір, відповідно, ні, я не можу так. Надзвичайно, так.
Ну, так я і старший.
Да. <laughs>
Ось із кого варто брати приклад насправді. Ну що,
Так, ну що ж, продовжимо. Ну, якщо у нас у студії музикант, то варто поговорити, звісно ж, про музику.
звичайно ж, поговорити про музику, про творчість, про те, чим ви зараз займаєтесь.
Да. Да.
І отак завжди, як музикант, то значить про музику. Якщо штукатур, то давайте про штукатурку.
Ні, про життя обов'язково поговоримо. Да. Про життя поза музикою. Спочатку про музику, да. Чим зараз займаєтеся?
Цікаві проекти, пісні, співпраця.
Займаюся, займаюся. Зараз трошки в мене таке був період життя, що я відійшов від аранжувань, не було можливості. От зараз так придбав трошки апаратурку, яку осваюю програму музичну.
Угу.
Зараз буду працювати так, як і раніше. Я просто вважаю, якщо я сам собі не зроблю <laughs> аранжування таке, яке хочу, мені вряд чи хто задовольнить.
Хочеш зробити щось добре, зроби це сам,
Да, зроби це своїми руками, да.
Сам.
називається.
От, от.
Хендмейд, знову ж таки, ми продовжимо на цю тему.
От. А як воно ранком встав, як ви кажете всі, і думаєш, що ти не зробив вчора? От не зробив те, от поки ранок є, треба зробити.
Бо потім
Потім буде пізно, потім буде совина робота, от і все, да, потім третя ранку, як то кажуть, да.
перепочинок, насправді. Да, все зрозуміло. Ну, життя насправді у артиста без музики неможливо, зокрема у вокаліста. Це ясно. Ну, не тільки прекрасний вокаліст, ще й автомобіліст досить досвідчений. Ви за кермом співаєте?
Ну, якщо сказати чесно, то ні.
Да, кажіть чесно. Все, абсолютно тиша, тобто все вимкнули, радіо, там ще щось, да?
Не співаю. Ні, я більше <laughs> слухаю, бо як їду з донькою, то вона співає, мабуть, голосніше, ніж радіо. <laughs>
Донька теж співає?
Ні, вона так, на, для, для себе підспіває.
Вона підспівує.
В неї зовсім друга професія.
Угу.
<laughs>
Ви співаєте в душі чи в душі, да?
Та не пішла вона по моїм стопам, як кажуть. <laughs>
Але на концерти приходить?
Приходить, звісно.
Ні, я бачу, що ви до цього не страждаєте особливо. Тобто,
Ні, вона своє, свій шлях знайшла, я задоволений. Вона чудовий парикмахер, не знаю, майстер зачіски робить.
Угу.
Це її було з самого дитинства.
Дарує красу людям.
Красу зробить ского угодно.
ні, просто що, знову ж таки, згадується інтерв'ю там різноманітних відомих музикантів, які є, які є діти, які говорять, я не бажаю своїй дитині такої долі, дійсно, нехай йде, там, щось робить зовсім
<laughs>
Інше.
інше, да.
Угу.
Тобто у вас таке налаштування взагалі було, чи ви вважаєте, що музиканта легке життя?
Та Боже спаси вас. <laughs> Легке життя. Це, мабуть,
Ні, ми, ми просто, ми, ми, розумієте, ми зустрічаємося, ну, частенько в нашому ефірі приходять, тобто творчі люди, да, творчі люди, да, різні думки, ми кожного запитуємо, а чому б і ні, да?
Стрижи, донечко. З творчими особ... особистостями. Угу.
ну, нормально. <laughs> Ну, кожного ж по-різному.
Але це доля.
Так от ви, да, от ми у вас запитуємо, да.
Однакових людей нема. Ну,
Як у вас?
ну по-різному, по-різному. У мене, ну, взагалі творчість, гастролі – це таке чудне діло. <laughs> Класно.
Добре, тоді, якщо ви так з усмішкою говорите про це, е, про курйози та веселі випадки. Ми завжди запитуємо, да, запитуємо обов'язково.
Про те, що викликає усмішку на сцені. Так. Можете пригадати випадок?
Я розумію, да, я розумію. От завжди, коли ми задаємо запитання, ми запит...
<laughs> О, я бачу, пригадали.
задаємо запитання, всі отак роблять. Абсолютно всі музиканти, творчі інші люди, да, вони, вони завжди посміхаються.
І говорять, що буває, дійсно, буває часто, але не про все можна розказати.
Та, ну, звісно ж, не про все. Воно все як, якраз таке і є, що не розкажеш.
Найсмішніше.
Але, але, все одно, давайте розкажемо, все одно, ви вже заінтригували.
Я, до речі, вам скажу, що вам би сюди запросити всіх відомих, е, ну, я так думаю, старих виконавців, таких як Шеременко, які проїздили, ну, багато, які проїздили, ну, от ми ще в складі гурту «Краяни» об'їздили, ну, весь Радянський Союз вздовж поперек, два рази по Золотому кольцю, як воно там. <clears throat> Україну всю об'їздили, це однозначно, там Узбекистан, де тільки не були. І скрізь були випадки. І такі чудові, що щось можна розказати, щось і не розкажеш.
І не один раз були.
От. Я просто згадую, один випадок був, ну, зовсім чудний.
В кожному місті.
Я одним словом чуть концерт не зірвав. Одним словом. Такі бувають казуси.
Це слово можна вголос говорити?
<laughs>
<laughs> Яке слово?
Можна. Можна. Це я тільки прийшов в гурт «Краяни» ще з Анатолієм Пащенко. Он, до речі, йому з двадцять п'ять років було, як його не стало. Згадували його. Це чудовий був і композитор, і взагалі.
І музикант, і людина.
Та, да. І <clears throat> у нас були тут, ну, я тільки прийшов на роботу, мене взяли, я на клавішах тоді працював, до речі, в «Краянах». І ми місяць поїздили тут по області. До речі, перший концерт, ну, іронія долі, як кажуть, після репетиції у нас перший концерт, і приїздимо куди? В Миргород, на мою батьківщину. Приїздив на мою батьківщину, я ще з нот читаю все. Ноти стоять у мене, взагалі я програму тільки входив. І, ну, добре, що в мене така якась пам'ять музична була. Почали грати, воно почала гуляти оця вся з клавішами, ну,
Угу. Установка,
Так, да, да, да,
стійка.
скажімо так.
да.
Угу. Почала хитатися.
І ноти отак от взяли і розлетілись по сцені, так листочки всі. Толік як побачив, я, ну, зіграв все до кінця, він каже, ну, респект. Після того, і після цього у нас був такий відпочинок після місячного такого турне. І поїхали ми Дні України в Читі, в Читинській області. Ну, це там, де <clears throat> біля Китаю.
Угу, угу.
Взагалі. А поїхали ми через, в Москві була пересадка, там ми сідали на Іл шістдесят, якийсь там, ну, здоровий, здоровий лайн такий здоровенний.
сімдесят шість. Так, да.
Ще пересадка була в Казахстані, така здоровенна Росія, летим, летим. Приїхали туди. Ну, звісно, що в нас один день для репетиції. Сіли, а воно трошки поки відпочили, ще нова програма для нас, позабували. Щось, кажемо, Толік, підожди, п'ятнадцять хвилин, не панікуй. Ми роздивились ноти, а мені в клавішах там ціла, ціле діло, там програми, ліва, права рука, десь голосніше, десь тихіше, ну, музиканти знають. Я все це зібрав, все, ми зробили репетицію. <clears throat> І на другий день вже все ж грали тоді живцем, ніяких взагалі фанер. Це якби, якби тоді хтось сказав, що хтось буде.
Навіть уявити собі такого не могли.
<laughs> Ну, взагалі. Виходимо, зал філармонії шикарний, такий амфітеатром. Я був здивований, він такий новий. Ну, у нас перша пісня була така над Дніпровським краєм. Чудова пісня. Герасимов, по-моєму, поет написав слова, і Толік написав музику. Пісня чудова, я її хочу для себе, так сказати, вернути в програмку.
Угу.
<laughs>
Так.
До репертуару.
Да. І починаємо вступ там, великий вступ такий, та-да-да-да, та-да-да-да, ну.
Я як глянув в зал, а там всі сидять, слухають, вони російські мені так здалося, не знаю, то ще українську пісню слухають. Щось мене так... І анекдот в голові оцей такий чудний, ще дитячий, коли Василь Іванович і Петька каже, самоліт вези на Україну. Ну, десь там збились з курсу, прилетіли в Казахстан. Виходить, а там біжать перший раз, бачать літак, то і от, і отакі виходить, що хохли, прищурились. Так я граю цей вступ, і Толік біля мене пробігає, я сказав оцю фразу. Він зразу не врубився, що так, давай співай, в зал я глянув. В нього скули заграли, все заграли, а коли смішно співати, нереально, зовсім нереально співати.
Так, це неможливо. Угу.
Він набирає повітря, <clears throat> я дивлюсь йому, не може. Показує, розвертається, робіть ще, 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 вступ, ще. Ну, добре, там вже ораторія в нас виходить. А в нього сльози отут ідуть. Він дивиться на мене, каже, ну я тобі. Ну, давав джазу тоді в перерві. Ну, одним словом, він не мог співати взагалі. Просто тільки в зал гляне і все, в нього скули грають.
Дійсно. Це така ситуація, ну, це, знаєте, пересміятися треба.
Це один із, це один із. Ти розумієш, ти уяви собі, скільки таких випадків, скільки таких їх тисячі.
А як оце боротися, розумієш, коли ти на сцені, в тебе напад сміху.
Я, я навіть собі не можу уявити, чесно тобі скажу.
І все, от як, що
Це...
Ні, ну вокалісти знають, що коли смішно співати просто, просто нереально.
робити? І що робити?
Ну, коли сумно співаєшся, о, ще як співаєшся, а коли смішно, ні, нереально.
Так.
Якісь другі мишці працюють, ну.
Ну, а що тоді робити? Не знаю, спілкуватися з залом, як, як тоді взагалі, ну, такий випадок, да?
Ну, отак от, живцем. Добре, що живцем показав, ще, виїхали, ще.
Так, так.
Ми три рази, до речі, вступ, вступ робили, а він там такий довгий.
Після цього вигадали співати під фонограму.
Однозначно, так, це пішла така байка вже, відповідно, да, по всім музикантам.
У вас же таке...
Він сміється, сльози. А...
А у вас такий випадок був, коли вам теж було смішно, весело, не можете е, якби цю перешкоду подолати, треба заспівати. Що робити?
Та були випадки. Ну, я тоді ще не був там як вокаліст, я взагалі був в складі гурту «Краяни», як просто музикант, на бек-вокалі. Сольних пісень не співали. До речі, перша пісня, яку я записав сольно, це то, теж іронія долі, я написав пісню для Раїси Панасівни Кириченко, а от їй захотілося, каже, те баритон гарний, мені подобається, давай заспіваємо.
Угу.
І от ми заспівали сольно. І так от з того і пішло.
І пішло, поїхало.
Вона, до речі, першу пісню заспівала в естрадному плані «Наше літо». У нас така пісня з'явилась була.
Угу.
То вона в неї така більш народний стильний колектив. Я з краянами.
І я перший раз. Ну, так от.
Чудово. До речі, про літо.
<laughs>
Як проходить ваше літо? Чи були вже у відпустці?
Таке і зараз відпустці.
<laughs> Відпустка триває.
Зараз у мене відпустка, ну, на, на жаль, закінчується. Я, до речі, поїхав на батьківщину в Миргород, я там до порядку приводив хатинку від мами, там, ну, кімнатку. <clears throat> В общем, працював.
Цікаво.
Працював не, не по музиці. <laughs>
Не по музиці і не про музику. Цікаво нашим глядачам розкрити вас не тільки як співака, виконавця, як людину.
Да, як людину.
Валерій Соколик – це турботливий чоловік і батько. Як я вже говорила, людина, яка досить полюбляє автомобіль водити, кермувати, керувати.
Так.
І підтримує себе в чудовій фізичній формі.
І. Да, оце найголовніше, власне, да. Тож, шановні друзі,
Тут якісь рецепти у вас є?
підтримувати себе в чудовій фізичній формі, ти маєш на увазі, да?
Ну,
Чи які рецепти? Ти просто про, дит... ти про дитину, про дружину почала, я не просто не зрозумів, да? От і все.
Ми зараз будемо це вирізати.
ні, про, про форму, про форму.
Давайте про форму, да.
Ну, менше їсти треба.
От і все. Все. Антикризовий менеджмент від Валерія Соколика.
От, і, і трішки більше щось, щось робити.
Рухатись.
Да, і щось робити. Мені просто показують режисери, що варто завершувати нашу розмову, але це той випадок, черговий випадок, коли можна говорити, говорити, говорити ще дуже багато, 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 але да, завершувати не хочеться.
Тоді все зрозуміло. Завершувати не хочеться, але це означає, що ви ще до нас прийдете в гості обов'язково.
Та обов'язково прийду, якщо запросите.
Обов'язково, так.
<laughs> З задоволенням.
Запросимо обов'язково, так.
Домовились.
Дякуємо вам, шановні друзі.
Дякуємо.
Ми нагадуємо, що в нашій студії сьогодні, у п'ятницю, був е, наш ранковий гість. Це
Заслужений артист України Валерій Соколик.